Я стою посеред руїн стародавнього Коринфа. Це велике та впливове місто було центром релігії, культури та торгівлі. Коли апостол Павло прибув до Коринфа приблизно в 50-му році нашої ери, він знайшов роботу майстра наметів у бізнес-команди подружжя Акіли та Прискілли. Ця сімейна пара пристрасно бажала реалізувати себе в місійній роботі, попри усі величезні виклики в цьому язичницькому місті. Пошиття наметів було ремеслом Павла, але місія була його покликанням. Біблія говорить нам, що він проповідував щосуботи в храмі, переконуючи як євреїв, так і греків. Сьогодні ми маємо сучасних майстрів-наметників. Вони не обов'язково виготовляють намети, але, як і Павло, використовують своє ремесло чи професію, щоб підтримувати місійну роботу. Хоч вони не отримують платні від церкви, але ці люди є активними місіонерами. Вони самі знаходять собі роботу на ринку, а зарплату отримують від роботодавців.
Я вирішила, що мені слід просто продовжувати бути місіонером. Це мета мого життя. Завдяки виготовленню наметів я могла справді займатися своєю професією, бути місіонером і розповідати про Ісуса людям.
Виробники наметів зазвичай працюють у країнах і регіонах, де регулярна місійна робота є складною або неможливою. Вони можуть працювати в місцях, куди не допускаються місіонери. Вони слідують методу служіння Христа, змішуються з населенням, виявляють співчуття, задовольняють потреби та завойовують довіру, щоб потім закликати людей йти за Ісусом.
У цьому випадку, як майстер з виготовлення наметів, я кажу, що я вчитель. Це не обов'язково передбачає розповсюдження літератури, оскільки така дія призведе до депортації з країни. Мій метод полягає, щоб бути справжньою, доброзичливою людиною, але приховано ділитися істиною.
Я розповім про свою подругу, колегу, з якою я працювала. Просто сидячи поруч з нею протягом тривалого часу, у нас було багато можливостей поговорити про духовні речі. Вона ніколи не мала жодного контакту з християнством чи чимось іншим, окрім її релігії. І якби не такий метод благовістя, хто знає, можливо, вона ніколи нічого не почула б про Ісуса.
Глобальна адвентистська місійна ініціатива допомагає місцевим організаціям підтримувати виробників наметів, навчаючи та надаючи матеріали. Глобальна місія також допомагає з духовним відновленням, щоб виробники наметів могли зустрітися разом, поділитися досвідом, пройти навчання та, найголовніше, спілкуватися та духовно зростати. Виробники наметів часто працюють ізольовано, і це пов'язує їх з іншими, з тими, хто знаходиться в подібних обставинах.
Це найбільша місія, яку ми можемо виконати. Вам не потрібно бути медсестрою, пастором чи вчителем. Ви можете бути ким завгодно. Тож я прославляю Бога за це.
Якщо ви відчуваєте Боже покликання стати майстром наметів і у вас є робота, яка може допомогти вам працювати в закритих для місії країні чи місті, відвідайте наш вебсайт для отримання додаткової інформації.
Нам не потрібно, щоб хтось кликав нас, окрім Ісуса. Тож ідіть вперед Поділіться своєю вірою там, де ви зараз. І якщо Бог покличе вас досягти людей у вікні 10 на 40 на Близькому Сході та Північній Африці, відгукніться на Його заклик. Бог подбає про вас.